Мої любі дітки, вітаю вас сьогодні на занятті з розвитку мовлення. Я думаю, у вас усіх сьогодні гарний настрій, тож будьте всі уважними.
Наші двері відчиняємо, доброту в гості чекаємо. Діти, а що б доброго ви сьогодні зробили? І сьогодні я вам пропоную прослухати оповідання Сергія Носаня «Ялинка». Ось уже кілька років ми не купуємо новорічних ялинок, а прикрашаємо ту, що росте на подвір'ї біля Оленчиного вікна. Сталося це після зустрічі з Карпом Івановичем. Несли ми того вечора з базару пишне деревце, аж тут підходить лісник. Погомоніли ми про те, про се, а на прощання дядько Карпо і питає: скільки за цю красуню заплатили? Два карбованці заплатили. Жаль, якось болісно зітхнув Карпо Іванович. Що жаль? Перепитую. Отаку красу нищити і в селі, і в містах кожний неодмінно хоче придбати ялинку на свято і навіть не подумає, що для того, аби виросла ось така, як у вас, треба щонайменше десять років чекати. Якби моя воля, то я геть би заборонив рубати і продавати ялинки. Геть постоїть вона в хаті для втіхи тиждень-два і на смітник. Хіба це по-людському? Діти, а чи згодні ви з Карпом Івановичем? Як ви вважаєте, чи це по-людському? Ваші батьки купують новорічні ялинки? Вам шкода зрубаної ялинки? А зараз, дітки, ми з дівчинкою Добротою вам пропонуємо послухати віршик Олександра Олеся «Ялинка». Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку, сам запрягся в саночки і поїхав по ялинку. Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брати, а на мене зайчик плиг став ялинку відбирати. Я туди, а він сюди. Не віддам, кричить, ні за що.
Ти ялинку посади, а тоді рубай ледащо. Не пищу і не проси. І цяцьками можна гратись, порубаєте ліси, ніде буде і сховатись. А у лісі скрізь вовки, і ведмеді, і лисиці, і ворони, і граки, і розбійниці, синиці. Страшно стало. Ой, пусти, не держи мене за поле. Бідний зайчику, прости, я не буду більш ніколи. Діти, як ви вважаєте, чому не можна рубати ялинки в лісі? Кого зустрів хлопчик у лісі? Хто не дав рубати хлопчикові ялинку? Чому? Дітки, а скажіть, про що ми сьогодні говорили на занятті з розвитку мовлення? Яке слухали оповідання? Про що слухали вірш? Що вам більше запам'яталося? За бажанням, дітки, можете вивчити уривок віршика «Ялинка» на пам'ять. А зараз ми з дівчинкою Добротою з вами прощаємось. До побачення! До нових занять!